Доброго дня, шановні п'ятикласники! Отже, вітаю вас на нашому сьогоднішньому уроці. Тема уроку – наукове і художнє слово про минуле. Як ви вже зрозуміли, дослідження історичних джерел – це важлива і відповідальна справа. То хто ж вперше провів історичне дослідження і кого називають батьком історії? Батьком історії вважають грека Геродота. Він жив в п'ятому столітті до нашої ери. Створюючи свою історичну працю, він багато подорожував, описував події на основі власних спостережень, свідчень багатьох людей. Він написав працю «Історія в дев'яти книгах», в якій розповідав про греко-перські війни. Саме його запис подій був новим, бо до нього події записувалися у звичайному списку без пояснень, вказуючи, що це воля богів. Він же бажав більш глибокого пояснення подій і вирішив дивитися на них з різних подій, щоб зрозуміти причини їх виникнення і наслідки. Він вперше написав історію на основі свідчень очевидців, шукав причини і наслідки тих подій. Чому ж він взявся за написання історії? На початку своєї історії він зазначив: «Я зібрав і записав відомості про минулі події, бажаючи, щоб не опинилися у забутті діяння народів». Саме Геродот є першим дослідником українських земель. У четвертій книзі своєї історії він помістив географічні та етнографічні описи території сучасної України, яку тоді населяли скіфи. Саме завдяки його праці ми багато знаємо про побут і звичаї скіфів, а також жителів грецьких держав Північного Причорномор'я. Він також розповів про похід Дарія Першого, перського царя, на скіфів. З книги Геродота «Історії». Після здобуття Вавилона Дарій вирушив на похід у скіфів. Але скіфи вирішили не давати відкритого бою, поступово відступаючи і відбиваючи ворогів, засипати криниці й джерела, що траплятимуться на їх шляху, а також підпалити всю траву, і коли перси почнуть підступати, скіфи нападатимуть на них і переслідуватимуть їх аж до виходу. І коли Дарій опинився у великій скруті, скіфські царі довідалися про це і послали вісника із дарами до Дарія – птаха, мишу, жабу і п'ять стріл.
які означали, що перси, якщо ви не станете птахами і не полетите високо в небо, або мишею і не сховаєтеся в землю, або жабами і не пострибаєте в болото, то ви не повернетесь до себе, вас загублять оці п'ять стріл. Як справжній історик, він намагався відокремлювати факти від легенд і робив висновки лише після ретельного аналізу. Він був талановитим оповідачем. Його розповіді відзначаються детальними описами життя народів. Достовірність його історії підтверджують дані археології. Отже, а тепер я пропоную тобі закріпити ці знання і перевірити їх за цим посиланням. А я вам кажу на все добре, до нових зустрічей, побачимося наступного тижня. Бувай!